Паровозик Оллі.
Привіт, діти! Чи знаєте ви, скільки днів у тижні? Всього 7 днів. Давайте розберемося, як називаються дні тижня. Перший день тижня – понеділок. Другий день тижня – вівторок. Третій день тижня – середа. Четвертий день тижня – четвер. П'ятий день тижня – п'ятниця. Шостий день тижня – субота. Сьомий день тижня – неділя. Всього 7 днів тижня. Повторимо ще раз. Перший день тижня – понеділок. Після понеділка завжди йде вівторок. Наступного дня після вівторка – середа. Після середи завжди настає четвер. За четвергом завжди йде п'ятниця. Наступного дня після п'ятниці – субота. Після суботи – останній день тижня – неділя.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ого! Кубики розкидані, дні тижня перемішалися. Що ж робити? Давайте разом розташуємо дні тижня по порядку. Перший день – понеділок. Другий день – вівторок. Третій день – середа. Четвертий день – четвер. П'ятий день – п'ятниця. Шостий день – субота. Останній сьомий день тижня – неділя. Це було непросто, але ми впоралися. Які ми молодці! До скорої зустрічі, діти!